Колобок. Жили-були дід та баба.
Ай, шлях би трафив. Бабко, бабко.
Що?
О, спечи ти, рідна, колобка.
А де добрий день? А з чого я маю спекти, як муки в житті день нема?
Та ти сходи до хижки, пошкреби по засіках, помети, що то в нас, муки не знайдеться.
Ти подиви на нього, пошкреби, помети.
Як дід сказав, так бабка й зробила. І спекла бабуська колобочка.
Ох, який гарячий. Полеж тут, остудися трішки. Ой, як смачно пахне.
Ой-йо.
Колобочок, рідненький, та куди ж ти подівся? Колобок! Колобочок, дитятко, повернися.
Котиться колобок, котиться, а назустріч йому зайчик.
Ти хто? А ти хто?
Я? Я зайчик, а ти хто?
А я колобок.
Який такий колобок?
От.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, зайчик, а я тобі пісеньку заспіваю.
Добре, співай.
Тільки не голосно.
Ого. Я колобок, я колобок, утік я від усіх в садок. Я по засіку метений, я із борошна спечений, на сметанці замішаний, на віконці остуджений. Від бабусі я утік, і від діда я утік, і від тебе, довговухий, обов'язково я піду.
Нічого не зрозумів. Пропав кудись.
Та й покотився колобок далі, тільки заєць його й бачив. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому
Ай! О-о.
вовк.
Стояти!
Ой!
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Не їж мене, сірий вовк. Я не смачний.
А я їм все, що бачу.
А я тобі спочатку пісню заспіваю.
Яку таку ще пісеньку?
Я колобок, я колобок, утік я від усіх в садок. Я по засіку метений, я на яйцях печений, на сметанці я мішаний, на віконці остуджений, я від дідуся утік, і від бабусі я утік, і від зайчика я втік, і від тебе, сірий вовчисько, я обов'язково утечу.
І покотився колобок далі.
Колобочок, повернися.
Ой, ой, ай.
Котиться, котиться колобок далі і зустрічає на своєму шляху ведмедя.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
З'їсти ти мене завжди встигнеш, але може я тобі спочатку пісеньку заспіваю?
Ну, давай, але недовго, бо я з самого ранку ще нічого не їв.
Я колобок, я колобок, утік я від усіх в садок. Я по засіку метений, я на яйцях печений, на сметанці я мішаний, на віконці остуджений, я від дідуся утік, і від бабусі я утік, і від зайчика утік, і від вовка я утік, і від тебе, косматий ведмедик, я обов'язково втечу.
<laughs>
Ах, колобок, який же ти гарнесенький. А який же ти духмяненький.
Ой.
Може, ти ще й пісеньки співаєш?
Ага, ще й дуже гарно.
Заспівай мені разочок, порадуй сирітку.
Але я вже дуже стомився.
Я благаю.
Ну, добре. Я колобок, я колобок, утік я від усіх в садок. Я по засіку метений, я на яйцях печений, на сметанці я мішаний, на віконці остуджений, я від дідуся утік, і від бабусі я утік.
І від зайчика ти втік, і від вовка ти утік, і від ведмедя ти утік.
І від тебе, лисичка-сестричка, я також утечу.
Браво, браво, браво! Неперевершено! Лише я тебе погано чую. Певне, вже геть стара стала. Сядь мені на мордочку та проспівай ще разочок.
Біжи, тікай! Що, що?
На мордочку сядь та проспівай ще разочок.
Ага, я колобок.
Не встиг доспівати свою пісеньку колобок, як лисичка його гам і з'їла. Ось що буває, коли дітки з дому втікають. А тепер спати.